Вітаю вас, шановні телеглядачі! Народ – це живий організм, клітинками якого є родини. Якщо сімейний уклад порушується, то суспільство починає серйозно хворіти. Саме в родині відбувається передача досвіду від одного покоління іншому. Любов до чого-небудь, кого-небудь починається з любові в родині. Оскільки родина – це єдине місце, де людина проходить школу любові. Сьогодні ми говоритимемо на ці теми з гостем студії. Ним є архієпископ Житомирський і Поліський Української автокефальної православної церкви Володимир. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Ваше Високопресвященство, напередодні Різдва, коли зараз у нас піст у православних, коли ми, як кажуть, родиною збираємося, йдемо до церкви, сповідаємось, причащаємось, наскільки важливе ось оце все родинне в собі тримати, плекати, розвиватись і на Різдво зібратись родиною?
Все це є важливим, тому що воно береться із Святої Біблії, тобто Святого Письма. Адже коли ми гортаємо Біблію, то заповіді, 10 заповідь, з яких п'ята заповідь конкретно говорить: «Шануй батька і матір». Це дає підстави того, щоб якраз ми були в єднанні із батьком, з мамою, а також, як говорить святитель Іоанн Златоустий у своїй прекрасній проповіді, що саме поведінка батьків – це книга для того, щоб діти вчилися. І ось, якщо батьки дійсно будуть виховувати дітей своїх в напрямку любові, поваги, терпіння, взаємопорозуміння, то якраз і вийдуть прекрасні, гарні діти. І я думаю, що якщо ви неодноразово говорите про причастя, про сповідь, це вже є витоки того, що саме хочуть іменно рідні для своїх дітей. Це здоров'я, це майбутнє, а також і щоб діти дійсно виховувалися в доброті.
Наскільки сучасний приклад життя сучасної людини сприяє зміцненню родини?
Зміцненню тільки любов. Любов перед своєю сім'єю, любов перед Богом, любов перед державою. І якраз якщо оце витоки будуть, що тільки через любов, у нас буде і взаємопрощення. Ми подивимося на тих дітей, адже навіть в Писанні сказано: не роздратовуйте своїх дітей. Значить, є як підстави того, щоб і діти шанували батька і матір, так само і щоб і батьки в якійсь мірі так робили все для того, щоб не доводити дітей до роздратування, бо це вже і буде показання того, що десь батьки не праві. І якщо би, скажімо, в якому зараз діти відношенні, то тільки в прекрасному. Те, що 50 чи 100 років діти не мали, зараз, наприклад, діти все мають. Зараз діти не можуть собі уявити без комп'ютерів. Ми не можемо уявити дітей, щоб не було в їх дитячих майданчиків або дитячих закладів, та й сама школа. І неодноразово навіть Академії наук говорить про те, що в родині дитя виховується, в школі надаються дитині знання, а ось суспільство дає вже дитині роботу.
Наскільки у сучасних, ви сказали, що у сучасних дітей є чимало привілеїв, якісь права, які піднімають його навіть над батьками, тому що ми часто чуємо в суспільстві, що я відмовлюся від цукерка, але я куплю якусь іграшку, я куплю своїй дитині. Ми кажемо, що ми ніколи не, я не мав, але моє дитя матиме. Чи правильно це у вихованні?
Ну, це говорить про доброту. Саме батьки хочуть іменно цим показати свою доброту. Ну, візьмемо Біблію знов. Біблія притча про блудного сина. Про що говорить? Щоби батьки любили своїх дітей, терпіли, переживали за них. І також, як той батько виходив і чекав, коли син прийде до Господи, так само і ми повинні своїх дітей все-таки дочекатися. Які б вони, може, й не робили б прогріхи або погані вчинки, чи добрі, але ми повинні завжди любити своїх дітей, бо це є наше з вами майбутнє.
Значення недільної школи у вихованні дитини. Ви правильно помітили і ще раз констатували, що дитина виховується в родині, навчається в школі і суспільством цей діамант, він огранюється. А ось недільна школа що дає?
Недільна школа дає прагнення іменно виконання оцих моральних заповідей. Прагнення – це коли вже дитина прийшла. А ось уже як вона вчиться, то вона бачить серед своїх, як і ровесників, так також вона в недільній школі бачить і старших, і менших.
І тут оці всі, можна сказати, запитання і відповіді саме даються всім віковим категоріям. В чому це проявляється? Так само, як і в церкві. Дитина прийшла і 10 років, чи 13-15, але вона у священника йде на сповідь. Вона до священника йде до святого причастя. Вона, особливо є хлопчики, то вони всі прислуговують в вівтарі. І там немає уже такого, що ти старший, а ти менший. І оце якраз є поштовх для дитини, щоби дитина саме в суспільстві церковному отам була на рівні. Оце, можна сказати, нема якоїсь граничності. З чим зв'язано це? Також недільна школа, вона дає якби підставу для дитини, що вона скоріше досягає, дозріває в плані тому життєвому своєму шляху. В якому плані? В тому, що дитина стає дорослішати. А як доросліше, вона стає співпереживати батькам, співпереживати своїм друзям. А ми візьмемо і саму поведінку дитини. Ми візьмемо соціологічне дослідження, опитування, вірніше, що ті діти, які ходять до недільної школи, вони краще вчаться, в їх краща поведінка.
Тобто це своєрідний такий місток не тільки навчань і знань базових, а це ще й і духовне навчання.
Так.
Тобто жити в мирі самому з собою,
Ну, не тільки в мирі з собою, але ще і з оточуючим.
з оточуючим.
Так.
Дякую. Про перші кроки, які роблять в недільній школі дітлахи, ми подивимось відеоматеріал. Християнська родина – перший і найголовніший чинник християнського виховання. Дитина легше сприймає Бога як люблячого отця, коли вона це бачить. Саме тут, у недільній школі, можна дізнатись про існування ікони Святої Родини.
Ікона я вам сьогодні поставила.
Це сім'я.
Називається ця ікона Свята Родина. Хто ж на цій іконі зображений?
Ісус Христос, Матір Божа,
Ісус Христос, Матір Божа і хто ще?
Йосип. Бог.
І Йосип, так? Йосип, батько, який піклувався про Матір Божу і про Ісуса Христа, так? Ікона Святої Родини, так.
Навчання релігії не може носити характер відбування. Кожен з нас живе за календарем. Християнський календар розказує нам, коли чекає нас Бог у церкві.
Чому діти, вірніше, діти, ви сказали, що в недільній школі дорослішають. А ось чому в суспільстві молоді люди, але дорослішають повільно? Чому ми бачимо зараз 18-20 років людей, які хочуть ще бути зовсім дитячими?
Це свого роду можна сказати так, що є альтернатива. Є церква, а є нічні клуби. Окрім нічних клубів, є ще спортзали і інші оці всі установи. Та й візьмемо навіть дитячі станції юних техніків чи тому подібне. І ось уже, як ви сказали, 18-20 років дитини більший вибір, вимір. Коли дитина все-таки починається прагнути з працелюбності, ось саме недільні школи, коли оце підростаюче покоління, то саме через батьків дитина намагається виконувати те, що скаже батько чи мати. А вже 18-20 років ми самі знаємо по паспорту, що вже у людини є закон, конституція, що людина вільний громадянин. І хоч є вседозволеність, яка, на жаль, зловживається. І тому тоді важче, тому що багато спокус світу цього. Краще, зараз популярніше випити пива, зараз популярніше жити нічним життям, ніж жити церковним. Адже якраз в Біблії сказано, Царство Боже долається трудом. Ну, що потрудиться, а що піти і потанцювати і тому подібне.
Ну це ж спокуса від лукавого. Можливо, лукавий нас навертає від Божих доріг.
Саме спокуса може бути нічний клуб, бо ми знаємо, чим воно закінчується.
Так.
Що людина може або залишитися інвалідом, або може і фатальні наслідки бути. А чому? Тому що там зловживання не в самому тому, що пішли в нічний клуб, а в самому тому, що там продається, що там співається, які є заклики і тому подібне, до жорстокості, до ненависти, алкогольні розпиваються напої. От до чого воно все, да, до чого дійсно так, до чого і приводить оці всякі, не хотілося б казати за ці наслідки.
Навіть до того самого збудження нервової системи. Не можу не запитати, як передається досвід життя від одного покоління іншому. Від батька сину кажуть, що від дерева, від яблуні яблуко далеко не котиться.
Раніше, коли ми бачили 100 літ тому, суспільство зростало, підростав хлопчак, дівчинка, вони були при батькові, вони садили, вони орали, якщо був батько хлібороб, якщо батько був коваль, вони клепали, тобто була спадковість професії. Зараз навчання, сучасність, розвиток суспільства дозволяє вибирати інші професії. І до того ж не можна не сказати, що дається в знаки атеїзм і інші віросповідання. Як ось зберегти цей досвід і передати з покоління в покоління?
Тільки через батьківську турботу. Якщо дійсно батьки хочуть, щоб дитина пішла не корисливим шляхом, а саме їхнім шляхом, так як вони проходили, це добре вчитися, гарно мати професію престижну. А зараз в нас таке відношення, що ми хочемо більш бути з матеріалізмом зв'язані. Тобто, якщо одна професія шофер, і вона зараз чому не престижна, бо нібито там менше платять. А зараз бізнес і тому подібне, там більше платять. Значить, ризик.
Але і ризиків більше, і неєднання душі і тіла.
Ну, дійсно, ви кажете про духовність. А ось людина озирається на один матеріалізм. Що краще для неї? Тобто комфортне життя, чи для неї краще духовне життя, спокійне життя. І ось людина, на жаль, в більшості вибирає одне – поглинання в собі одного матеріалізму, комфортності. Оце прагнення до одного, щоби у цьому світі не реалізувати себе добрими вчинками, а тільки реалізувати себе для того, щоби збільшити свої доходи. І як ви кажете, оце і є, призводить до того, що людина і мало живе. Тому що більше грошей, коротше життя, на жаль.
Чи можна сказати, що у таких людей це відсутність, ну, можливо, я світською мовою скажу, але релігійного стану? Тобто людина якби сама собі шукає виправдовування в світі і не вірить в Божі заповіді, їх якби не сприймає і не бажає про них навіть почитати і дізнатися.
Вони є християнами, але, як ви кажете, не бажають, тобто є лінивство. І як каже Христос, маловіри. Отак і вони маловірні. Вони не вірять або мало вірять у Бога, тому і спокушуються тим, що ставлять вище мамону, ніж самого Бога. А Господь каже, що двом панам не зможеш вгодити.
Як боротись з маловірством, подивимось в наступному відеоматеріалі.
Відсутність релігійного виховання в дитинстві неодмінно позначається на характері людини. В душевному стані таких людей відчувається важкість. Дитина надзвичайно сприятлива до релігійних вражень. Вона інстинктивно тягнеться до всього, що розкриває красу і значення навколишнього світу. Відніміть це у дитини, і її душа піде в пітьму. Дитина залишиться в спорожнілому світі з його дрібними буденними інтересами. Щось подібне відбувається і з тілом. Якщо дитина живе в похмурому і вологому приміщенні, то вона зростає блідою і кволою, без сил і радості в своєму недорозвинутому тілі. Ось такий відеоматеріал. І ще не можу не запитати. Минулий рік був особливий для рік, який минає, для нашої пастви, для України. І кожен ставить собі запитання, який буде наступний, що особливо пережив я, що відчув, чим особливим був цей рік для вашої пастви.
Для всієї України, особливо православних християн, він був знаменним, тому що 1025-ліття хрещення Руси України – це доказ того, що ми вже саме в християнстві знайшли європейську цивілізацію розвитку. Але хотілося додати, щоб ми і надалі пропагували християнські цінності, бо це є аспект того, що тільки через християнство в нас будуть і добрі сім'ї, в нас і батьки будуть гарно ставитися до своїх дітей, і тим паче і самі державотворці будуть прагнути для того, щоб якраз підняти авторитет іменно родинного щастя. Бо все-таки, слава Богу, але ці роки ми бачимо, що сім'я вже має двох, і може і мати і трьох дітей, і це радує тим, що і збільшуються і хрестини, а якщо поповнюється членами церква, то це означає те, що все-таки ми йдемо до кращого, тобто відродження нашої церкви після 70-річного атеїстичного, на жаль, важкого, гнобливого життя.
Ось у ці дні перед Різдвянів, стоячи в молитвах, молячись, постячись, прощаючи всім і ближньому, і каючись самому собі перед Господом Богом, про що важливо помолитись, що важливо згадати На що треба звернути увагу християнину?
Закликає нас святитель Петро Могила ще в 17 столітті, коли він пише, що за уставом ми кожного посту повинні сповідувати свої гріхи і причащатися. А з цим це йде вже очищення душі і тіла. І саме хотілося, що це Різдво Христове, яке до нас наближається, це є родинне свято. І ось як сюжет показує нам про ту ікону, родину, де Божа Матір разом з Іосифом тримають Богомладенця. Ми візьмемо той різдвяний сюжет, де сам Христос, як він повитий і лежить у тих бідних яслях. Або візьмемо про те, що як Божа Матір зберегла з Іосифом Сина Божого, коли сказали, що ось іде варвар, можна сказати, який буде різати дітей. І саме вони зберегли, не побоявшися піти до тої далекої країни Єгипту, пустелі. І то життя було не так, як зараз, машин не було, а все ходили пішки або на тваринах. І це хотілося, щоб оте трудолюбіє було у наших з вами батьках, щоб вони так любили своїх дітей, щоб вони так привили, як отей Іосиф провив для дитини Богомладенця привів іменно оте теслярство, оту науку. І Господь до 30 років, що він працював? Працював іменно своїми руками. Так і хотілося, щоб і діти були привиті до любові до праці, не до гарного, прекрасного життя, яке тільки воно буває в нас, на жаль, віртуальним, бо все рівно ми сталкуємося із проблемами сьогодення. А щоб оця любов до труда була виявлена в тому, щоб всі йшли і до церкви, і працювали на державу, і головне, щоб був духовно піднесений наш з вами люд.
Церква встановлює 4 основних пости. І зараз ми також переживаємо один із періодів посту. Наскільки цей піст важливий для християнина і що б ви сказали нашим громадянам?
Важливий він тим, що хто має бажання, то він завжди попостить. Бо заклик до посту – це і є до очищення, до стримання. І якщо хтось і не може весь той 40-дневний ось піст цей витримати, якщо людина віруюча, він підійде в сповіді і скаже духовному своєму наставнику про те, що неможливо мені там по своїх потребах, по здоров'ю. А якщо людина просто відговорки, то вона знайде любу причину, щоб не попостити. Але хотілося, щоб оцей піст нас усіх не тільки наблизив до їжі, але ще й наблизив нас до цього прекрасного свята, в якому є одне знамення того, що так Спаситель, приходячи до нас, показав одне – свою убогість матеріальну, але своє багатство в духовності, до чого і закликає нас. Цим, що ми у цьому святі вбачаємо одне – наше з вами спасіння і дороги до Царства Божого.
Проростаємо духовно. Дякую вам за цю невеличку, але коротку, але змістовну розмову. І хочу сказати, що не все те, про що ми говорили сьогодні, знаємо достеменно. Досвід мого життя занадто малий для того, щоб сказане випливало з нього. Впродовж року я, творча та інженерні групи намагались розказати вам про той досвід, що накопичувався століттями. Цей досвід зберігається Святою Церквою. Ми прагнули поділитись цим досвідом. Щоб більше довідатись, доведеться прийти до храму. І нехай благословення Боже перебуває з усіма нами. Миру усім і благих вістей.